Першої неділі вересня в Україні відзначають День підприємця. З цієї нагоди голова облдержадміністрації Борис Клімчук та голова облради Володимир Войтович нагородили почесними грамотами та подяками кращих підприємців Волині. Борис Клімчук наголосив, що дев'яносто два відсотки підприємців області працюють без перевірок контролюючих органів. А це свідчить, що бізнес у регіоні майже вийшов з тіні, а підприємницька діяльність стає чесною і відкритою.
Коли говорити про мале підприємництво, мале підприємництво, не справдились наші побоювання, Володя, що після нового податкового кодексу буде, так сказати, уход в тінь, зменшення – ні. Динаміка позитивна, є приріст реєстрації малого підприємства, малого бізнесу. Значить, не все так погано в нашому домі, як виявилося. В минулому році реалізовано робіт і послуг чотири цілих сім десятих мільярда гривень, дев'ять відсотків більше того року. Питома вага сягає понад тринадцять відсотків. Це серйозний відсоток, дуже серйозний. І росте надходження від малого бізнесу до бюджетного кошика області, воно сягає вже за двадцять відсотків. За двадцять відсотків. Коли говорити про факт, на перше липня зареєстровано п'ятдесят сім тисяч п'ятсот фізичних осіб-підприємців. Це на один і один відсотка більше, ніж відповідного періоду минулого року. Повільно, але росте кількість фермерських господарств. Зараз їх на обліку дев'ятсот три.